Привіт, що правда? Знайшов підробіток через Телеграм. Виглядає все класно. Треба розклеїти листівки. Платять п'ять тисяч гривень. Але мама говорить, що це може бути небезпечно. Поясніть, чому?
Легкі гроші, солодкі розіграші чи псевдопсихологи. Сьогодні розкажу про три онлайн-пастки, в які може втрапити ваша дитина. З вами Аліна Тропиніна і проект «Шо правда?». Підробіток у телеграм-каналах – це найпоширеніший старт вербування від росіян. Спершу це виглядає невинно – розклеїти листівки, намалювати графіті, зробити фото будівлі. За це дійсно платять, щоб підсадити на гачок. Потім завдання стають жорсткішими – зібрати дані про військових, підпалити авто чи навіть закласти вибухівку. Відмовитися від них складно, адже в хід ідуть маніпуляції та погрози. Дитині кажуть, що здадуть її поліції, якщо вона не виконає завдання. Щоб розірвати це замкнуте коло, потрібно розповісти все батькам, вчителю і іншому дорослому. Блокуйте підозрілий канал, а також збережіть докази, з якими можна звернутися до кіберполіції, ес бе у або за гарячими лініями, у тому числі через чат-бот «Спали ФСБшника».
Вітаю! Один блогер проводить святковий розіграш. Головний приз – айфон сімнадцять. Але є один нюанс, треба переходити в закритий канал. Не дивно переходити туди чи ні? Підскажете?
Іноді блогери дійсно проводять розіграш, для участі у якому треба підписатися на закритий чат або ж рекламують перевірений канал із заробітком. Це також небезпечно. В цих закритих каналах може починатись обробка аудиторії, або просувають російські наративи під виглядом інсайтів, або знову ж таки дають завдання для диверсій, завуальовані під флешмоби чи квести. Пам'ятайте, солодкі розіграші призів, секретність від батьків, заклик «нікому не кажи». Привід одразу звернутися до дорослого.
Подруга запрошує в закриту групу, в якій ти спілкуєшся з психологом і отримуєш підтримку в різних ситуаціях. Розкажіть, чи є нормальним таке спілкування?
Це можуть бути псевдогрупи психологічної підтримки. Створюються групи для підлітків, які почуваються самотніми, мають проблеми з батьками чи депресію. Псевдопсихологи пропонують допомогу, вислуховують, стають рідними душами. Приклади таких груп – нібито підтримка для ел ге бе те підлітків, групи для тих, хто має розлади харчової поведінки, канали для тих, кого не розуміють батьки. У чому небезпека? Це можуть бути секти, торговці людьми, люди, які можуть проявляти небезпечний інтерес до дітей. Вони можуть просити інтимні фото, ваші особисті дані, і як тільки вони це отримають, психолог миттєво перетворюється на шантажиста, вимагаючи гроші, нові фото або виконання злочинних наказів. Пам'ятайте, справжній психолог ніколи не просить інтимні фото і не вимагає тримати терапію в таємниці від батьків. Звертайтеся на офіційні гарячі лінії до ліцензованих психологів, попросіть рекомендацій від школи чи лікарні. Тримайте голову холодною та ставте під сумнів все, що здається занадто вигідним чи солодким. Покажіть це відео підліткам, щоб вони знали, де правда, а де пастка.